Будинок в Давидківцях. 24 сотки, 80 квадратів, цегляний. Вулиця центральна, асфальтована. Заїзд для автомобілів. Сусіди теж купили схожий будинок. Дивіться, як зробили гарненько. Заходимо на територію. Є газ, центральна вода проведена. Треба завести в будинок. 4 житлові кімнати. Газова плита та опалення. Коридор на всі кімнати. Перша кімнатка, друга кімната, прохідні, третя велика кімната і ось четверта кімната. Ось такий будиночок. Забув ще наголосити, ось цей будинок і зупинка. 16 рейсів на день. І продуктовий магазин теж поряд. Ось. Ось тут такий. І ось така чудова дорога з міста до села. Асфальтована, рівненька, до самої хати. Ну, якщо ти хочеш продати нерухомість у Хмельницькому, пиши, телефонуй, будемо раді співпраці. Ціна будинку 26 500.